З точки зору моментів, котрі пов'язані з перспективою для того, щоб цей саміт миру мав якусь складову перемовин, так, є моменти карти замислу, є моменти карти перспективи. Але в нас випадає карта дурня і карта розчарування. Тобто розмови про саміт, вони будуть відбуватися, їх будуть транслювати. Момент реалізації буде, м'яко кажучи, шкутильгати. І більше того, якщо навіть переглядати ситуації, котрі пов'язані з самітом, котрий відбувається тут та зараз, тобто цей саміт миру, він у собі містить, знаєте, такі скриті ситуації, котрі з миром взагалі не пов'язані, виключно, знаєте, такий декларативний характер, що ми тут зібралися, поспілкувалися, поговорили і пішли далі. Момент карти Союзу навіть в цьому розкладі він випадає перевернутий, тобто немає складової у самому закладі, заході, у самому заході немає такої складової, щоб зробити там мир. Ми поспілкуємося. Все, що пов'язано з якимось планом, котрий буде реалізований, він або проговорювався раніше, забагато раніше, або буде реалізуватися після врахуванням усіх реалій і зворотнього зв'язку від Росії в тому числі. Ми бачили зворотній зв'язок вчора від Росії і такі собі пропозиції. Дурень в нас випадає, але випадає частково з картою Єрофанта і картою справедливості. Будь-який правочин, будь-який договір можна обійти за допомогою там дуже дрібного шрифту наприкінці домовленості чи обіцянки. Якщо дивитись в контексті взаємовідносин між Росією та Китаєм, Китай все одно переслідує зиски матеріального, ресурсного, територіального збагачення і робить максимум для того, щоб Росія влізла якомога більше в борги, була винна або була зацікавлена в співпраці з Китаєм. Але ця співпраця, вона не взаємовигідна, і Росія втратить набагато більше, ніж отримає як результат. Стосовно самого озброєння, можливо, про зброю йшла мова, що там її не будуть поставляти. Але це не означає, що не будуть поставляти якісь інші комплектуючі, я не знаю, давайте, ми не будемо поставляти зброю, але ми можемо продати по частинам станок, котрий збирає зброю. Обхідні маневри, обхідні ходи. Карта дурня – це момент того, що є брехня в цьому реченні, в цій інформації, але, як кажуть в Одесі, частична правда. Правда отчасти. Тому у Китаю дуже цікава позиція з точки зору пошуку зиска у всіх ситуаціях, котрі відбуваються. І попри те, що зараз, знаєте, гуляє така інформація, що там Росія та Китай, партнери та друзі на довгі роки, немає такого. Ця дружба, вона продлиться рівним рахунком до тих пір, поки Китаю це вигідно і поки Росія не занадто токсична для Китаю. Після вони будуть ворогами, і ця війна чи цей конфлікт, він буде набагато голосніше для всіх, для всього світу, ніж конфлікт між Росією та Україною. Я впевнений в цьому, виходячи з розкладу, вони повинні не просто, причому, знаєте, так, в секунду, не просто сколихне увесь континент, а це буде дуже хитрий, недипломатичний процес, коли Росія буде просто заручником Китаю. Ну, дивіться, нас цікаво, десятка жезлів – це момент тяжкої ночі, тобто вони будуть нести певні негативні наслідки ситуації, котрі будуть ускладнювати процеси, але є інша сторона медалі, котра полягає в тому, що вони будуть намагатися адаптуватися під ті процеси, котрі будуть відбуватися. І ускладнять життя, безумовно. Якось вплинуть на розвиток і позитивні динаміки, так. Але вони не перекриють повністю кисень, і все одно процеси, котрі відбуваються зараз на Росії, вони будуть реалізовуватися.
В нас є один момент, котрий завжди британці, там, представники Сполучених Штатів не враховують. На початку 90-х років на базарі можна було купити банку з недопалками для того, щоб їх продовжувати докурювати. На початку 90-х років в мене є приклад сімейні, коли там зарплату видавали гудзиками, кнопками або взуттям. І під будь-які процеси люди намагалися підлаштуватися, пережити, якось відкласти і вийти позитивним чином із ситуації. Що в Україні, що на болотах, такі ситуації відбувалися не так давно, 30 років назад. І питання санкцій, безумовно, вони вплинуть на пересічних росіян, безумовно, вони вплинуть на режим в цілому, але є момент адаптації, і як з першою хвилею санкцій, там, тима 7 тисячами санкцій, котрі були накладені, вони адаптувалися і підлаштувалися, так само і під ці санкції вони будуть крок за кроком підлаштовуватися. І в нас досі залишається ситуація, що попри санкції в Європі користуються російським газом, попри санкції є ще багата кількість великих компаній, котрі продовжують свою діяльність на території Росії. Знаєте, я думаю, що навіть коли декілька фінських або шведських домівок, автівок, суден, гелікоптерів постраждає від рук або зброї Росії, вони все одно будуть дуже занепокоєні і думати, що це якийсь випадок, якась непередбачувана ситуація, і не все так однозначно. Тому що тут випадає не просто відвертання голови від проблеми, а момент пошуку не тільки компромісу, але й, так правильно сказати, сенсу. Тобто сенсу в тому, що відбулося. Шукають якусь логічну складову, що це раптовий такий випадок, що це одиничний випадок, що нічого критичного не сталося. Якщо завтра вони розстріляють там декілька приватних будинків, скажуть, ну так случилось, що зробити? Ми це взагалі ми більше не будемо.
Не хочуть вони воювати, і не хочуть вони війни. І навіть коли ворог у твоїх кордонів, ти все одно бажаєш жити в ілюзії, що це просто, просто навчання. Ми проходили через це, пригадайте. Небажання усвідомлювати, що війна, вона дуже реальна і вона дуже, дуже, дуже поруч. Ви розумієте, вони підозрюють, а Росія може сказати, ну як завжди, що, скоріш за все, просто в їх повітряний простір зайшов на територію 4 літаків Російської Федерації. Все дуже просто. І якщо така ситуація з повітряним простором відбудеться знову, російські літаки будуть вимушені напасти на повітряний простір цих країн. Буде зроблена якась спецоперація. Я гадаю, дивіться, у нас дурень, перспектива перевернута, відлюдник і десятка мечів в форматі негативних наслідків для самого себе. Виходячи з розкладу, скажу, що в принципі одразу з космічною війною зараз можна буде говорити, що буде відкритий ще один фронт в пеклі, і біля райських воріт також, оскільки ну, це комплексний підхід для того, щоб по всім фронтам було все захищено. Момент ілюзії, момент маніпуляції, і я думаю, що, знаєте, формат військових космічних війн – це намагання досягти певного реваншизму, котрий відбувався під час правління Горбачова і остаточного закінчення холодної війни 30 років назад. Там так само була маніпуляція космічними військами, космічними війнами, в котрих за рахунок блефу перемогли Сполучені Штати. Зараз Росія буде використовувати цей важіль також, але формат карти дурня каже, що це також буде блеф, котрий не дасть бажаного результату. Ви знаєте, за розкладом циклічність, повторення, тобто це вже було.
У нас там є прекрасний меморандум Будапештський, котрий також є певною угодою, котра не виконана в тому об'ємі, в котрому повинна була бути виконана. Тут так само, тобто є певні обхідні шляхи, нагадування, повторювання ситуацій, але виходячи з розкладу, виходить знову ж таки така ситуація, що ми використовуємо ті важелі, котрі можемо використати для того, щоб забезпечити себе безпечним середовищем і мати якісь інструменти протидії в випадку негативних наслідків у майбутньому. Але виглядає за розкладом так, знаєте, що в 90-ті ми домовилися про кришу, в нас сталася якась непередбачувана ситуація, ми прийшли до криші, а криша каже, ну, сам винен, давай щось будемо думати, але треба деякий час для того, щоб подумати, що зробити. Ти поки поїдь з міста на пару днів, тижнів, місяців, а потім ми щось придумаємо. Не вирішення ситуації, а відкладування цього вирішення проблеми. Не реальна допомога, а якась рекомендація, порада і життєва мудрість. Тому я не дуже вірю в угоди, домовленості, і я, виходячи з розкладів, приходжу до висновку, що якщо ми самостійно не будемо впливати на свою безпеку і можливості, ніхто інший не впливати, не допомагати без зиску, без свого інтересу нам не буде. Ускладнять процеси, можуть ускладнити дійсно процес. Я не думаю, що заборона буде, саме заборона, але буде якийсь ускладнений процес, з котрого будуть шукати пошук виходу. Ну, вони додадуть більше клопоту і додаткових якихось робіт, витрат, домовленості для того, щоб вийти з ситуації, але ти все одно отримаєш бажане. Я не знаю, може там ми дамо згоду, щоб якийсь авіаносець стояв біля кордону з Україною, або будемо користуватися іншими територіями для того, щоб реалізовувати ті плани, котрі нас цікавлять. Тобто вихід із ситуації. Побудуємо щось підземне.
<laughs> Там, я думаю, що там, окрім ізраїльських прем'єр-міністрів, були представники Сполучених Штатів, були представники Британії, Франції, Європейського Союзу, Німеччини і інших демократій, котрі зараз займають або нейтральну позицію, або підтримують Україну. Пошуки зиску і вигідних комбінацій для себе. У нас, причому, все карта циклічності, якщо дивитися в контексті історії, історія повторюється один в один рівним рахунком так само, як ділили Польщу. Там були, якщо пригадати, союзники в вигляді Британії та Франції, котрі вирішили не вступати в воєнний конфлікт, хоча також були певні меморандуми, не будапештські, але все ж таки меморандуми, ну, направлені на підтримку. І потім почалося освобождення з одного та з іншого боку. Тут так само є дуже... Воно цікаво, воно випадає в контексті таємниці, воно випадає в контексті секрету, котрий лише з часом почне проявлятися, показуватися, і ми будемо, м'яко кажучи, здивовані тими позиціями, тими ситуаціями, котрі спливуть догори. Формат, але якщо дивитися в контексті Ізраїлю, я думаю, що може бути і так, що хоч попри те, що там випадає необмежений вибір, тобто випадають багато учасників процесу, були різні пропозиції і варіанти, знову ж таки, в отриманні зиску. Ситуацію з Ізраїлем зараз будуть підіймати до гори, тобто максимально наверх, для того, щоб вплинути на ситуації, котрі відбуваються всередині України, для розкочування, розгойдування настроїв серед пересічного населення, серед місцевого населення і вкиду різноманітних ЕПСО, котрі негативним чином можуть вплинути на ситуацію нашу в майбутньому. Якщо завтра, післязавтра знов почнеться інформаційний бум на будування нового Єрусалиму, ми зразу зрозуміємо, навіщо ця інформація з'явилася в інформаційному просторі.
Тут просто виходячи з цих розкладів і цих вкидів, ти починаєш замислюватися, що треба робити, одягати кіпу на голову або шапочку з фольги. Момент найголовніший в розкладі – інформація, котра використовується для того, щоб маніпулювати людьми. Дуже цікавий розклад. У нас випадає так, що це була не презентація умов і варіантів, не пропозиція, а в принципі чіткий план його бачення через карту дурня. Тобто там немає жодної складової раціональної, жодного плану. І, чесно, якщо дивитися в форматі розкладу, це пропозиція без пропозиції. В мене є, знаєте, як два варіанти: поганий і дуже поганий, а ви там обираєте. Я вам йду на зустріч. Більше того, зворотньої реакції, окрім того, що там пересічний українець подивиться і покрутить палицем у потилиці візка, і без відсутність шляху, відсутність руху, відсутність шляху ускладнення ситуації навпаки. Що він сказав, що він міг там посидіти вдома, телевізор подивитися, нічого від цього не змінилося. Тут розумієте, в чому проблема? Ні, не вийде у Китаю просунути свою формулу миру, тому що про мир ніхто не... Ну, ми питаємо формула мира, ми питаємо шлях мирного вирішення, ми питаємо вихід в мирний статус в позитивній якійсь ситуації та динаміки. У нас в кожному розкладі випадає карта зиску. Кожна країна, котра якось пропонує там свою формулу миру та бачення виходу з ситуації, вона пропонує це через призму матеріальної ресурсної зацікавленості. Вони можуть спрацювати, але тут дуже цікавий контекст ситуації. Якщо переглядати по окремості безпекової угоди, вони не мають тої сили, котра Навіть не те, що тої сили, не будуть мати того результату і того ефекту, котрий на них покладається в форматі сподівань. Комплексно – так. Але за розкладом воно комплексно виглядає так, що ми робимо свою версію НАТО без вступу в НАТО. Питання, чи буде воно працювати комплексно, то вже питання, тому що ймовірність така є, але це дуже повинно просто так диво статися і зорі зійтися в одній площині, щоб це запрацювало так, як це хотілося б, щоб працювало. Так, але не в тому форматі і вигляді, як ми малюємо собі його. Я вірю, виходячи з розкладів, виходячи з настрою, виходячи з ситуації, що будуть відбудовані міста і буде дуже комфортно і зручно і перспективно жити в Україні. Вона буде цікавою в майбутньому. Але це досить довгий процес, і навіть якщо дивитися на план Маршалла, він же не реалізувався за півроку. Це досить складний, довгий, довготривалий процес. Карта замислу у нас випадає пряма, але у нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан. І це досить такі, знаєте, занадто рано казати про відбудову. Виключно на перспективу.